Друзі, вітаю! Ми з вами продовжуємо вивчати чергування звуків і сьогодні детальніше поговоримо про чергування приголосних. Чи знали ви, що у новонароджених дітей близько 300 кісток, але потім деякі з них зростаються? Урешті в дорослих їх залишається всього 206. Люди, які пишуть правою рукою, як правило, жують їжу на правій стороні, а ті, хто пише лівою – на лівій. А людський мозок генерує за день більше електричних імпульсів, ніж усі телефони світу разом узяті. Чому я зараз розповідаю факти про людське тіло? Бо саме воно нам сьогодні допоможе у вивченні чергування приголосних. А саме нога, рука та вухо. Якщо змінити слово нога, то буде ніжка або нозі. Змінімо слово рука і буде ручка або руці. Змінімо слово вухо і буде вушко або вусі. Як змінились приголосні в словах? Запам'ятаймо їх, адже вони постійно дружать у купі і чергуються лише один з одним. Перша купка звуків Г, Ж, З. Наприклад, книга, книжка, у книзі. Друга купка звуків К, Ч, Ц. Наприклад, око, очі, в оці. Третя купка звуків Х, Ш, С. Наприклад, птах, пташка, птасі. Звуки Г, К, Х чергуються з, Ц, С у словах в давальному або місцевому відмінках перед закінченням І. Щоб згадати це, я уявляю, як настирлива нахабна муха літає і постійно намагається сісти на моїй нозі або на руці, що аж від неї вже дзищить у вусі. Запам'ятали нові правила? Настав час подорожі. Пригадайте, як ви разом з батьками або друзями відвідували інше місто. Можливо, серед цих міст були Острог, Шепетівка, Каховка, Кривий Ріг або Кременчук. Підставте назви цих міст в речення. Ми побували в не в Острогі, а в Острозі. Саме там була заснована найстаріша українська науково-освітня установа – Острозька академія. Відбулось чергування Г, З. Далі їдемо на Хмельниччину і побуваємо в Шепетівці. Звук К змінився на Ц. А потім ми поїхали на сонячну Херсонщину й побували в Каховці. Відбулось чергування К, Ц. До речі, на Херсонщині бачили озеро Сиваш. Сиваське озеро вражає своїм яскравим рожевим кольором. Помітили, як відбулось чергування Ш та С. Продовжили подорожувати півднем України й були ми в найдовшому місті в Європі – Кривому Розі. Відбулось чергування Г та З. І останньою нашою зупинкою був Кременчук. Тому сміливо можемо сказати, що побували ще й у Кременчуці й бачили Кременчуцьке водосховище. Відбулось чергування К, Ц. Ось такий у нас із вами Work and Travel. І чергування звуків вивчили, і стільки надзвичайних міст України відвідали. На цьому занятті ми за допомогою частин нашого тіла вивчили правила чергування приголосних звуків, мандрували Україною і без помилок розповіли про нашу подорож друзям. Більше матеріалів ви знайдете в конспекті до уроку, а потім неодмінно виконайте тести та завдання до цього відео. Зустрінемося!